Будь-який всесвіт має свій кінець, будь то останнє епічне протистояння чи умиротворене розчинення у порожнечі. Та фінальний акорд рано чи пізно прозвучить. Проте не менш, а то й більш туманним і загадковим за майбутнє може бути лише минуле. Особливо, якщо мова йдеться про час до початку часів, про світ до появи світу. Сьогодні ми розповімо історію, як із тьмяного нічого постав всесвіт, який ми знаємо і любимо сьогодні. Це оповідь про створення світу The Elder Scrolls. Традиційно дякуємо нашим спонсорам та спонсоркам. Ви – найкраща мотивація та підтримка для нашої команди. Якщо ви ще не долучились, але маєте таке бажання, то шукайте в описі відео посилання на Patreon, Монобанку та спонсорство YouTube. 50% зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ. Також нагадуємо, що для спонсорів існує чат із командою, де можна обговорити ігри та просто потеревенити про життя. Ще раз дякуємо за підтримку і бажаємо гарного перегляду. Як уже йшлося раніше, минуле неймовірно таємниче. Як у реальності, так і у всесвіті стародавніх сувоїв кожен народ, кожна нація має власний погляд на початок часів. Тому ми по крупицях зібрали інформацію з різноманітних текстів, мітів та легенд Тамріелю, щоб розповісти вам цілісну історію. А якщо ж ви хочете почути каджитську версію історії створення світу, чи те, як вона викладена в йокуданських казках, обов'язково пишіть про це у коментарях. Спочатку була порожнеча, нескінченна темрява, якої не існувало, адже не існувало і світла. З первісного небуття перед світу постали близнюки. Не смертні, не боги, навіть, складно сказати, істоти. Сутності Ану та Падомай, сили двійники і повні протилежності. Ану відображав стазис, спокій і порядок. Його ж брат був втіленням абсолютного хаосу і змін. Поодинці вони не представляли із себе нічого і водночас були усім. І лише їхня взаємодія породила вимір, де можливе існування. Аурбіс, арена, сіре можливо, що виникло на перетині хаосу і порядку. Хоча багато культур оспівують Ану як істинного творця, та існують легенди, де ця роль відведена Падомай. Саме він створив нове із сутності інертного брата, який, як втілення стазису, не мав бажання до зміни. Після зіткнення двох сил виникне лише Аурбіс. Ану породив душу Ануї Еля, а Падомай, у свою чергу, створив власну – Сітіса, що став втіленням усіх обмежень брата. Він же став образом хаосу, загибелі, розбрату й самої порожнечі. І досі лише згадка його імені лякає смертних, адже він є творцем і покровителем наймоторошнішого культу Тамріеля – темного братерства.
Але про це у нас є окреме відео на каналі. Разом зі світом, де можливе буття, з'явилися істоти, які прагнули бути і творити. Ет-Ада – первісні духи. Зараз вони відомі під різними іменами і шануються як боги чи демони. У пантеоні людей як Аедра та Даедра у ельфів. Та тоді новонароджені духи не усвідомлювали своїх ідентичностей, не мали такої можливості в хаотичному і безладному Аурбісі. Так тривало, допоки Ануї Ель, як і Ану у свій час, у жазі до самопізнання породив душу, щоб вона створила сам час. Сьогодні батька часу знають під іменем Ауріель чи Акатош, і багато народів вважають його найвищим із божеств свого пантеону. З появою часу й його плину Ет-Ада зрештою змогли сформувати власне я, що відрізнялося від інших. Один за одним сутності первісних духів кристалізувалися і постали Магнус, Аркей, Мефала та безліч інших. Кожен із власними прагненнями та цінностями. У цих іменах можна впізнати богів та даедра, яких і сьогодні шанують чи бояться смертні. До речі, у нас на каналі було аж два відео про лордів Даедра. Переходьте і дивіться, якщо ще не бачили. Там дуже багато цікавої інформації. Та як і притаманно силам двійникам у цій історії, Сітіс створив власне втілення – Лорхана. Відмінність у погляді на події, що відбувались далі, тисячоліттями породжуватимуть війни і сіятимуть розбрат між народами. Для людей Лорхан, Шору нордській традиції, Шезару Сіродільський став покровителем і героєм. Лорхан для ельфійських націй є уособленням обмежень і найнечестивішого обману. Саме він описав іншим Ет-Ада вимір, створений із них самих, заселений найрізноманітнішими істотами. І був він настільки красномовний у розповідях про жертовність та відповідальність перед творіннями, що зрушив серця первісних духів, і ті погодилися із його планом. Архітектором нового виміру став Магнус, бог магії. І так почав формуватися Мундус. Саме тоді Аурбіс став таким, яким його уявляють мешканці Тампріеля сьогодні. З усіх сторін оточений неосяжною порожнечею, за якою слідує Етеріус, вимір чистої магії. Там розташовані, зокрема, оспівані Совнгард, піски за зірками та далекі береги, плани, до яких потрапляють смертні після загибелі. Мундус та Етеріус розділяє Облівіон, домівка для численних царств Даедра. І в самому центрі Нірн, домівка смертних.
Та не всі етада брали участь у створенні нового плану. Деякі відмовились віддавати власні сили і натомість попрямували за межі нового плану. До Облівіону, де кожен створив власний світ сам у собі під повним контролем. Вони стали відомі як лорди Даедра, і час від часу вони споглядали на Мундус із заздрістю, адже амбіції та пристрасті смертних були набагато цікавіші, ніж витівки їхніх слуг. Протягом усієї історії хтось із даедричних принців намагався захопити Нірн, хтось спокушав смертних обіцянками могутності чи знань, а хтось просто розважався коштом їхніх життів. З плином часу Мундус ставав усе більш оформленим та стабільним. Нірн заселили дерева Хіст та Ельнофей, прабатьки усіх рас. Аедра створювали істот за власною подобою, або ж свідомо ліпили як митці та ремісники. Та чим більше наповнювався Мундус, тим більше сил втрачали етада, що його конструювали. Помітивши, як деякі духи спустошуються і зникають, Магнус усвідомив, що смертний план був помилкою. Так і не завершивши свій грандіозний проєкт, він покинув Мундус і попрямував до Етеріуса, залишивши діру в Облівіоні, яка стане сонцем. А плеяди первісних духів, що слідували за ним, утворили зорі. Деякі аедра були розчаровані через втрату колишньої могутності та розгнівані на Лорхана, оскільки вважали, що той збрехав і обдурив їх. Тоді в затоці Іліак на території сучасного Гайроку вони звели адамантинову вежу, що стоїть і тисячоліття по тому. Саме там аедра вирішили не лише долю Лорхана, але й майбутнє всього Мундусу. Вони вирвали божественну іскру з тіла Лорхана, його серце, та усвідомили, що не здатні знищити його, адже серце Лорхана є серцем самого Нірна. Тоді Ауріель прив'язав його до стріли і поцілив за море. Пролетівши через увесь Тамріель, воно впало на землях Морровінду, де згодом постала Червона гора. Так і загинув Лорхан, назавжди пов'язаний зі своїм творінням. Останні аедра покинули Нірн, ставши 8 планетами Мундусу. За відсутності божественної магії план смертних стабілізувався, і час нарешті почав текти лінійно. Розвиток смертних тепер відбувався у спосіб, який вони могли усвідомити. Нащадки Ельнофей повільно розділялися і народжувались нові раси та народи, які оселялись на усіх континентах від Йокуди до Атмори і, звісно, на Тамріелі. Це ознаменувало кінець ери світанку і початок історії.
Більшість людських рас сприймають смерть Лорхана як останній акт самопожертви на користь свого творіння. Його під іменами Шор чи Шезар шанують як натхненника і засновника плану смертних, а відтак творця і їх самих. Та існує і ельфійський погляд на цю історію. Альтмери вірять, що Лорхан був ніким іншим, як підступним зрадником та брехуном. Він знав, що створений світ матиме безліч обмежень. Знав, що він забере сили Ет-Ада. У його плані Мундус був домом Сітіса. Альтмери переконані, що не були створені за чиїмось задумом, а є прямими нащадками Аедра, тих, які залишились на Нірні, щоб новий вимір міг жити. Але кожне їхнє наступне покоління ставало все слабшим і слабшим, допоки не з'явилися ельфи. Тоді Лорхан зібрав армії з найвразливіших душ і назвав їх людьми. Він вів орди проти ельфів на чолі з Ауріелем, та не вистояв. Ці вірування живлять споконвічну зверхність ельфів щодо інших рас, яка стане основою для століть рабовласництва айлейдів, а пізніше буде іскрою, що розпалюватиме нескінченні конфлікти та війни. У часи між царів'я вищі ельфи стверджуватимуть, що лише вони достойні імперського трону, адже інші раси недосвідчені і недбалі. Але апогею ці ідеї досягнуть лише у третій ері, з приходом до влади Талмора. Радикальні уявлення про смертний вимір як пастку призведуть до заснування третього Альтмерського домініону і зрештою до бажання повернути увесь Тамріель під нероздільний контроль вищих ельфів. Навряд чи хтось колись зможе визначити, яка з інтерпретацій подій є правильною і що насправді сталося в еру світанку. Але уявлення про минуле невідворотно впливає на теперішнє і майбутнє. І тому суперечки щодо початку часів, напевне, триватимуть до віку, а смертні ніколи не полишать намагань знайти відповіді. Адже у Нірні, лишень звернувши погляд у зоряне небо, можна сягнути за межі матеріального плану і навіть відчути дещиці магії самого Етеріусу, що прорвались крізь одвічне забуття Облівіону.